Безбар'єрний маршрут, який облаштовують в Тернополі на вулиці Грушевського, перевіряє на доступність ветеран російсько-української війни Андрій Соловко. Він через поранення на фронті втратив частину руки та має порушення зору. Чоловік розповідає, став амбасадором із доступності й перевіряє громади на безперешкодний доступ. Андрій разом з командою «Рух без бар'єрів» приїхав до Тернополя, аби перевірити інфраструктуру міста на зручність для людей з інвалідністю.
Зупинка добре те, що є шрифт Брайля, типу для мене як з порушенням зору. Периметр її позначений тактильною пліткою був. І ми бачили там момент, де е, жіночка з візочком е, із дитиною переїжджала. Там були ремонтні роботи, зрозуміло, типу, але це момент, який я для себе постійно відмічаю маломобільної групи людей, що це не тільки військові, які отримали травму, я завжди про це кажу. Звуковий супровід я не зустрів світлофорів, але що він є. Ми проходили просто по нерегульованих переходах. Це супер, що він є, реалізується. Тактильна плітка, якою я користуюся постійно на протязі вже одинадцятого місяцю реабілітації. Тут теж також питань немає. Посаджена вона зручно, тому що я завжди, так як ногами і тростиною, шариком я відчуваю типу все. Хоча я просто, здається, проходжуся, але насправді типу, я відчуваю ці нюанси.
Андрій Соловко проінспектував частину безбар'єрного маршруту протяжністю понад чотири кілометри, який з'єднує третю міську лікарню з центром міста. Заступник міського голови Тернополя Ігор Гірчак розповів, це не єдиний безбар'єрний маршрут у місті.
Від третьої лікарні до маяка вулиця Мазепи він вже завершений. Фактично ми зараз перебуваємо на завершальній стадії пішохідної частини, це вулиця Крушельницької, вулиця Грушевського, вулиця Листопадова. В загальному вартість цього маршруту більше ста двадцяти мільйонів гривень. Обласна рада виділила свого бюджету, обласна адміністрація п'ятнадцять мільйонів гривень. Співфінансування міста Тернополя близько сорока мільйонів, там тридцять сім чи тридцять вісім, ну, мільйонів гривень. І з державного бюджету ми також отримали на свою частину, яка, яку виконує місто Тернопіль, шістдесят мільйонів. І ще сім мільйонів передбачено, власне, на облаштування цієї території, пандусу, от тут, який буде влаштований, а також у нас на маршруті є ще бібліотека Західноукраїнського національного університету, і також передбачені кошти на облаштування без, безперешкодного доступу, безбар'єрного в приміщення цієї бібліотеки.
Безбар'єрні маршрути облаштовують в п'ятнадцяти громадах України. Це пілотний проєкт «Рух без бар'єрів» Міністерства розвитку громад та територій, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Степан Куйбіда.
Вже цього року Тернопільщина, зокрема, долучилася до цієї програми. Більшість громад мають напрацьовані свої Свої ці шляхи, які мають проходити через основні, скажімо так, місця скупчення населення або там, де соціальні адміністративні послуги, послуги надаються. Ну і розпочали ми роботу цього року з серця Тернополя, з обласного центру. Вони якраз були одними з перших, хто, на нашу думку, доволі якісно в цьому процесі попрацювали.
Після Тернополя Андрій Соловко планує перевірити на доступність Рівне. Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.